Вітаю бухгалтерів бюджетних установ та організацій. З вами Олена Озерова. Наказ про облікову політику та положення про організацію бухобліку – важливі документи в роботі бюджетної установи. Як часто оновлювати розпорядчі документи та які законодавчі зміни врахувати у дві тисячі двадцять п'ятому році? Поговоримо далі. Початок року – час провести ревізію облікової політики установи та оцінити, чи не потребує вона оновлень. Нагадаємо, переглядають облікову політику, якщо Мінфін уніс зміни до облікових стандартів і вони впливають на облікову політику безпосередньо вашої установи, зміни облікової політики дозволять більш достовірно показати операції у бухобліку та фінзвітності установи. З'ясуємо, які саме положення обліково-розпорядчого документа слід оновити у дві тисячі двадцять п'ятому році. Із дві тисячі двадцять п'ятого року запрацювали зміни до нацстандарту сто двадцять два «Нематеріальні активи». В кінці року установа зобов'язана переглянути строк корисного використання, ліквідаційну вартість та метод амортизації. Тож підготуйтесь до змін зараз і оновлені вимоги передбачте в наказі про облікову політику, якщо маєте на балансі нематактиви. Якщо облікуєте об'єкти з невизначеним строком використання, щороку потрібно оцінювати, чи залишаються підстави для такої невизначеності. Адже такі об'єкти в бухобліку не амортизують. Для цього до облікової політики внесіть ті чинники, які суттєво впливають на ознаки невизначеності строку використання нематеріальних активів. Орієнтуйтесь на критерії із пункту чотири розділу чотири стандарту сто двадцять два. Бюджетні установи, що мають інвестиційну нерухомість, мають врахувати обліковій політиці зміни до стандарту сто двадцять дев'ять «Інвестиційна нерухомість», котрі запрацювали із першого січня дві тисячі двадцять п'ятого. Урядовці розширили перелік нерухомості, яка в бухобліку не є інвестиційною, а також навели приклади інвестиційної нерухомості. Врахуйте зміни в наказі про облікову політику та перекласифікуйте за потреби в обліку об'єкти нерухомості. Зазнали змін і правила оцінки інвестнерухомості. Тепер при обміні активами використовують справедливу вартість. Оцінка інвестиційної нерухомості за справедливою вартістю ґрунтується на цінах активного ринку. Але якщо активний ринок відсутній, доведеться обирати метод оцінки із пункту чотирнадцять розділу два стандарту сто двадцять дев'ять та закріпити свій вибір у обліковій політиці. Крім цього, якщо не переглядали облікову політику у попередні роки, рекомендуємо врахувати зміни у облікових стандартах та методрекомендаціях, які принесли із собою дві тисячі двадцять третій та дві тисячі двадцять четвертий роки. На допомогу завжди прийде Головбух бюджет, у архіві якого знайдете відповіді на усі запитання.
Щоб внести зміни до розпорядчого документа, оберіть зручний для себе варіант, внесіть зміни та доповнення до чинного наказу або видайте його в новій редакції. Погодьте зміни з головним розпорядником бюджетних коштів та доведіть до відома працівників бухгалтерії та керівників структурних підрозділів установи. А якщо установа має подвійну підпорядкованість, погоджує зміни розпорядник бюджетних коштів, який затверджує кошторис. Ще більше інформації про облікову політику шукайте в електронному журналі «Головбух Бюджет». Долучайтесь до спільноти однодумців у наших соцмережах, щоб завжди бути в курсі змін. До зустрічі!